Змащення збройове консерваційне. Xado XA43004, 75 мл. Збройове консерваційне мастило-спрей для консервації, чищення та змащення зброї перед зберіганням. Містить ревіталізант. Забезпечує надійний захист зброї від корозії навіть за умови тривалого зберігання на відкритому повітрі. Використовується для дрібно і великокаліберної нарізної та гладкоствольної зброї всіх типів – мисливської, спортивної, бойової і пневматичної. Рекомендується для підготовки зброї до зберігання і для догляду після стрілянини, дозволяє швидко підготувати зброю до зберігання, володіє високою проникною здатністю і надходить до всіх деталей механізму зброї. Спеціальні інгібуючі компоненти мастила нейтралізують агресивну дію частинок нагару, що залишилися після чищення. Має чудові низькотемпературні властивості. Забезпечує рухливість та плавність роботи механізму зброї при температурі навколишнього середовища до мінус 60 градусів Цельсію. Завдяки ревіталізанту підтримує поверхню каналу ствола в ідеальному стані. Спосіб застосування. Перший етап – струсити балон. Другий етап – розпорошити тонким шаром на поверхню, що обробляється, деталі, з'єднання, механізми. Третій етап – при необхідності протерти серветкою. Четвертий етап – при сильному забрудненні обробку повторити. Виробник «Хадо Україна».
Завітайте до нашого магазину «Шериф» у місті Дніпро. На вас чекає величезний асортимент товарів для військових, поліції і також цивільних, які цікавляться туристичним та мисливським спорядженням. Надсилаємо замовлення щодня по всій Україні. Замовлення, що надійшли до 15 години, відправляємо того ж дня. Наша адреса – місто Дніпро, вулиця Січових Стрільців, 9. Слава Україні! Підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок, і ви завжди будете знати новинки на ринку туристичного спорядження. Інтернет-магазин «Шериф».